Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний багажник модель шістсот шістдесят два нуль один. Це багажник алюмінієвий, який витримує вагу до двадцяти п'яти кілограмів. Вага самого багажника е, насправді вісімсот вісімдесят грамів. Тобто це достатньо легкий багажник з урахуванням того, що він має можливість витримувати напругу двадцять п'ять кілограмів. Інформація про те, що двадцять п'ять кілограмів витримує багажник, є на самому багажнику. Але стоїть зауважити, якщо ви бажаєте е, великі якісь е, дуже важкі речі перевозити на велосипеді, це е, погано не для багажника, а для колеса вашого велосипеда. Тобто у велосипеда існує задня втулка, яка витримує напругу е, велосипедиста. І якщо додатково ще класти на задній багажник е, якісь речі дуже важкі, то оця втулка буде мати дуже високу завантаженість. Це приводить до того, що вона може вийти е, з ладу. І через це, е, якщо у вашого велосипеда велика напруга завдяки велосипедиста, там, який важить там, сто двадцять, і важить якісь речі на задньому колесі, то напруга дуже завелика. Не, е, не раджу, не раджу вам дуже високі, важкі валізи возити на багажники. Ну, якщо ви мандруєте, то десять-п'ятнадцять кілограмів – це норм. Е, що треба сказати про цей багажник? Він має суто е, таку конструкцію, яка відрізняється від всіх інших. Чому? Тому що в нього є можливість кріпити на всі види велосипедів. Тобто е, у багажника кріплення таке, яке дозволяє е, застосовувати е, багажник на велосипеди різного кольору, різного розміру, різного е, форми рам. Тому що у кожного велосипеда існує передній трикутник і задній трикутник. І на задньому трикутнику є верхні пір'я, оці, на які і кріпиться цей багажник. Ось оце кріплення, воно закручується на е, передньому, на, на верхньому пері заднього е, трикутника, і таким чином е, ніяких е, питань не виникає. Часто буває, не становиться багажники через те, що існує дискові гальма. Іноді не існують отвори спеціальних для встановлення багажників. Іноді конструкція рами настільки не конструктивна, що встановити багажник взагалі неможливо. Цей багажник універсальний. Становиться на велосипеди з розміром колеса любом, любим, з урахуванням того, що навіть нема отворів для таких багажників. Тому велосипедний багажник кріпиться ось на верхній частині. Тут завжди є отвори. І е, потім телескопічна конструкція е, самої, самого механізму, вона дозволяє е, регулювати довжину е, лапки. Ось я показую, ось відкриваю болтик і рухається оцей механізм з одної сторони і з другої сторони. Тобто можна е, підрегулювати довжину кріплення під е, е, висоту вашого, під кут вашого крила, пера, під висоту самого багажника. Потім рухається, звичайно, ось оцей механізм. Він кріпиться до цієї частини. Ну, він зараз в розобраному складі, цей багажник. І оці частини кріпляться до оцього моменту. Це до рами, це до рами. Майже і оця частина, ну то це я відкрутив, ось. Е, це я закручую. Е, е, багажник має пружинну основу верхню. Це має на увазі ось оця пружина, вона зажимна, дозволяє щось класти і потім затримувати, утримувати на багажнику поверхню. Є задня частина для відбивачів, світовідбивчих яких механізмів, для ліхтариків, але інколи це заважає частина, тому що бага, бажа, багато людей бажають встановити крило під цей багажник, і тоді крило заважає, оця частина заважає. Я її зрізаю. Вона дуже легко зрізається, і потім можна вже під цей багажник встановити крило. Ну, якщо вам потрібно, то залишайте. Е, Як ви бачите, конструкція надійна, тобто це суцільна цільна частина, вона не розборна, тільки можна увеличити чи збільшити довжину внутрішньої частини кріплення. Напруга на неї зверху завдається, тому вона дуже міцна. Я маю ту частину, яка видвіжна. Цей багажник продається в нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе. Ви можете прийти, в наш, у нас є майстерня, майстер кожного дня працює, і встановити цей багажник на ваш велосипед. Якщо бажаєте замовити на сайті, ви можете перейти по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva, на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовити цей е, багажник до велосипедів, е, який кріпиться на пер'я. Ось завдяки оцим механізмам. Вони зажимаються, ну це все зручно. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити, замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!